Північна Корея, офіційно відома як Корейська Народно-Демократична Республіка КНДР, є однією з найбільш ізольованих та загадкових країн світу. З моменту свого заснування у 1948 році ця країна перетворилась на один з найбільш жорстко керованих авторитарних режимів, де влада зосереджена в руках однієї родини – династії Кімів. Жорсткий контроль над населенням, культ особистості, а також значні ресурси, вкладені у військові програми, включно з розробкою ядерної зброї, зробили Північну Корею важливим гравцем на світовій політичній арені, незважаючи на її економічну відсталість. Тема Північної Кореї має важливе значення для розуміння глобальної політики. Країна не тільки має значний арсенал ядерної зброї, але й становить загрозу для безпеки всього регіону, включаючи Південну Корею, Японію та навіть США. Однак, окрім військової могутності, Північна Корея стикається з глибокими внутрішніми економічними проблемами, хронічними нестачами продовольства та ресурсів, що погіршує становище її громадян. Розуміння, як Північна Корея розвивалась, як функціонує її політична та військова система, а також які загрози вона становить для світу, важливо не лише для аналітиків та політиків, а й для широкого загалу. Початок Північної Кореї. Історія Північної Кореї – це складний драматичний шлях, повний боротьби за виживання та владу. Ця країна виникла на тлі глобальних конфліктів та ідеологічних протистоянь. Щоб краще зрозуміти, як Північна Корея стала такою, як ми знаємо її сьогодні, важливо розглянути ключові етапи її історії. 1945 року, після закінчення Другої світової війни, Корея була звільнена від японської окупації, яка тривала з 1910 року. Проте визволення стало початком нового конфлікту. Радянський Союз і Сполучені Штати розділили півострів на дві зони впливу по 38-й паралелі, що мало бути тимчасовим заходом. Але внаслідок початку Холодної війни цей тимчасовий поділ став постійним. У 1948 році було засновано дві держави – Республіка Корея на півдні та КНДР на півночі. У 1950 році лідер Північної Кореї Кім Ір Сен зробив спробу об'єднати півострів під своїм правлінням, що призвело до Корейської війни. Це був один з найбільш руйнівних конфліктів ХХ століття, який забрав мільйони життів. В результаті 3 років бойових дій країни залишилися в стані формального перемир'я, але без укладання мирного договору. Демілітаризована зона досі розділяє північ та південь, і мільйони сімей опинилися по різні боки кордону. Після війни Кім Ір Сен зміцнив свою владу та встановив диктаторський режим, який керує країною досі. Основною ідеологією стала чучхе – філософія самодостатності, яка пропагувала повну незалежність Північної Кореї від зовнішнього світу. За Кіма почалася масова націоналізація приватної власності та встановлення контролю держави над всіма аспектами життя. Кім Ір Сен збудував культ особистості, звівши себе у статус великого вождя. Його спадщину продовжили його син Кім Чен Ір та онук Кім Чен Ин.
кожен з яких продовжував політику ізоляції та тотального контролю над населенням. Влада сім'ї Кімів була передана у спадок, і досі Північна Корея залишається однією з найбільш закритих і репресивних країн у світі. Корейська війна та наступна диктатура Кімів назавжди змінила долю півострова. Якщо Південна Корея пішла шляхом демократичного розвитку та економічного зростання, то Північна залишилася в ізоляції, страждаючи від міжнародних санкцій та економічних труднощів. Як Північна Корея заробляє? Ця країна, незважаючи на свою ізоляцію та міжнародні санкції, знайшла безліч шляхів для фінансування своєї економіки. Основні джерела доходу пов'язані з продажем озброєнь, порушенням санкцій та залежністю від допомоги Китаю. Північна Корея довгі роки покладається на економічну підтримку Китаю. Пекін є основним торговим партнером Пхеньяну, забезпечуючи його всім – від продовольства до палива. Офіційна торгівля між країнами включає експорт вугілля, риби і текстилю з Північної Кореї в обмін на китайську електроніку, машини і продукти харчування. Китай відіграє важливу роль у підтримці стабільності режиму, надаючи економічну допомогу, щоб запобігти краху країни. Крім торгівлі, Китай надає гуманітарну допомогу Північній Кореї, особливо під час криз. Наприклад, під час повеней чи інших природних катастроф Пекін регулярно відправляє продовольство та медикаменти. Без цієї підтримки економічна ситуація в країні могла би значно погіршитись. Північна Корея активно займається експортом зброї, незважаючи на введені санкції. Насамперед вона продає ракети та артилерію країнам, які зацікавлені в закупівлях військових технологій. Одним з великих покупців північнокорейської зброї стала Росія після початку війни в Україні. Пхеньян відправляє боєприпаси та ракети, в обмін отримуючи підтримку від Москви у вигляді продовольства, палива та, можливо, військових технологій. Ця практика допомагає Північній Кореї не лише заробляти, а й підтримувати свій ядерний арсенал, який є основним інструментом утримання влади та демонстрації сили на міжнародній арені. Північна Корея відома своїм порушенням міжнародних санкцій, запроваджених ООН та іншими країнами. Один з поширених методів – це створення компаній-фантомів, які допомагають ухилятись від санкцій та продовжують торгівлю через треті країни. Основні напрямки такої торгівлі – це продаж вугілля, рибальство та текстильна промисловість. Крім того, країна активно використовує кібератаки та криптовалюту для фінансування своєї економіки. Північнокорейські хакери неодноразово звинувачувалися в крадіжках великих сум криптовалют із міжнародних бірж. Ці кошти йдуть на фінансування військових програм та підтримку внутрішньої стабільності. Таким чином, Північна Корея продовжує існувати за рахунок допомоги Китаю, продажу зброї, порушення санкцій. Ці джерела доходу дозволяють країні зберігати ядерну програму і підтримувати внутрішній режим в умовах міжнародної ізоляції. Найбільші друзі КНДР. Північна Корея протягом десятиліть підтримує тісні відносини з двома державами – Китаєм та Росією. В умовах жорсткої міжнародної ізоляції саме ці країни відіграють вирішальну роль в підтримці економічної стабільності та політичної влади режиму Кім Чен Ина. Китай є основним торговим партнером Північної Кореї, який забезпечує Пхеньян продовольством, паливом і іншими ресурсами. Але важливість Китаю для Північної Кореї виходить далеко за межі економічної допомоги. Пекін виконує роль неофіційного захисника КНДР на міжнародній арені, захищаючи її від найжорсткіших санкцій та дипломатичного тиску. У свою чергу, Кім Чен Ин намагається підтримувати відносини з Китаєм на максимально дружньому рівні, розуміючи, що втрата підтримки Пекіну може стати фатальною для його режиму. Роль Росії у підтримці КНДР значно менша, але все-таки важлива. Москва постачає Пхеньяну нафту та нафтопродукти, що дозволяє північно-корейській економіці функціонувати, незважаючи на санкції. В останні роки на тлі глобальних політичних змін Росія та Північна Корея посилили співпрацю, особливо в галузі праці. Тисячі північнокорейців працюють в Росії, відправляючи зароблені гроші додому, що є важливим джерелом валюти для Пхеньяну. Союз з Китаєм та Росією забезпечує Північній Кореї певний рівень стабільності, незважаючи на міжнародні санкції та економічну ізоляцію. Однак залежність від цих двох країн також робить КНДР вразливою. У разі зміни політичних інтересів Пекіна чи Москви, Кім Чен Ин виявиться у складній ситуації, що може призвести до значних змін всередині країни та її відносинах з зовнішнім світом. Що найбільше шокує? Коли ми говоримо про Північну Корею, одну з найзакритіших і загадкових країн світу, складно не дивуватися рівню контролю, який уряд Кімов встановив над своїми громадянами. Це держава, де людина буквально не належить собі. Все, що оточує північнокорейців, їхнє життя, робота, думки, повністю підпорядковано волі режиму. Одним з найдивовижніших аспектів є тотальний контроль над життям громадян. Північна Корея – це країна, де люди постійно перебувають під наглядом, а незгода з владою карається неймовірно жорстоко. Існує система трудових таборів, де ув'язнені, серед яких можуть бути і цілі сім'ї, зазнають нелюдських умов праці та побуту. Ці табори функціонують як машини придушення та залякування. За свідченням біженців, найменше відхилення від режиму, чи то неправильна фраза, чи навіть думка може призвести до арешту та довічного ув'язнення. Громадські страти залишаються звичайним явищем у Північній Кореї. Їх проводять, щоб підтримувати атмосферу страху серед населення. Людей змушують бути присутніми на стратах і спостерігати, як їхні сусіди, колеги або навіть члени родини розплачуються за найменшу помилку перед режимом. Північнокорейці з дитинства виховуються в культурі доносів. Дітей вчать доносити на своїх батьків, якщо ті критикують уряд. Немає поняття особистої свободи. Людина тут стає заручником системи, яка контролює кожну дрібницю її життя. В Північній Кореї неймовірний культ особистості, яким оточені лідери країни. Династія Кімов – це не просто правителі, це фактично боги в очах північнокорейців. Пропаганда, що пронизує всі аспекти життя, з дитинства вчить людей беззаперечно поклонятися Кімам, починаючи з засновника країни Кім Ір Сена і до нинішнього лідера Кім Чен Ина. Їхні портрети висять на стінах будинків, шкіл, фабрик, усюди. Звичайному громадянину Північної Кореї заборонено ігнорувати цей культ, а будь-який вчинок, який можна трактувати як брак поваги до лідерів, може стати причиною арешту або навіть смертного вироку. Пропаганда створює образ країни як раю на землі, де всі працюють заради світлого майбутнього під мудрим керівництвом Кімов. При цьому інформацію про зовнішній світ майже повністю ізольована. Північнокорейцям вселяють, що за межами їхньої країни панує хаос і злидні, а Корея – єдиний острівець безпеки та благополуччя. Все це разом з постійним страхом покарання створює у людей ілюзію, що вони живуть в найкращій країні у світі, незважаючи на жахливі умови життя. Цей контроль над свідомістю та діями людей робить Північну Корею унікальною в своєму роді країною. В той час, як світ рухається вперед, громадяни цієї країни залишаються заручниками страху, пропаганди та жорсткого режиму. Ядерні амбіції Північної Кореї. Північна Корея багато років активно розвиває свою ядерну програму, що викликає серйозні побоювання у світового співтовариства. Перші кроки щодо створення ядерного арсеналу розпочалися ще в 1950-х роках, коли країна отримала доступ до радянських технологій. Проте програма активно розвивалася вже за Кім Чен Іра та його сина Кім Чен Ина. На сьогоднішній день Північна Корея має не тільки ядерний потенціал, а й засоби доставки, включаючи балістичні ракети, здатні досягати далеких цілей. КНДР бачить у ядерній зброї основний елемент своєї безпеки та політичного впливу на міжнародній арені. Ядерне озброєння стало інструментом для забезпечення захисту від можливого вторгнення та способом підтримки режиму за умов економічної ізоляції. Кожен запуск ракети або випробування зброї супроводжується заявами про те, що країна готова використати свої сили в разі загрози суверенітету. Такі дії Північної Кореї регулярно призводять до посилення напруженості у Східній Азії. Програми зі створення зброї масового враження та загрози застосування ядерної зброї ставлять під загрозу стабільність всього регіону. Світові держави неодноразово намагались стримати ядерні амбіції Пхеньяну, але санкції та переговори рідко призводили до довгострокових результатів. У відповідь на міжнародний тиск Північна Корея часто посилює свою агресивну риторику, проводячи нові випробування та демонструючи свою готовність до будь-яких сценаріїв. Сусіди Північної Кореї, Південна Корея та Японія під прямою загрозою через нарощування ядерного потенціалу КНДР. Південна Корея, будучи найближчим географічним сусідом, постійно перебуває в стані підвищеної готовності через можливість ядерної атаки. Ситуація ускладнюється тим, що значна частина населення та інфраструктури Південної Кореї зосереджена поблизу демілітаризованої зони. Ядерна загроза від Північної Кореї змушує Сеул витрачати значні кошти на зміцнення оборони та розгортання систем протиракетної оборони. Японія, хоч і знаходиться далі, також сприймає загрозу Пхеньяну серйозно. Кожен запуск північнокорейської ракети, що проходить на територію Японії, викликає занепокоєння та протести з боку Токіо. Ядерна загроза з боку КНДР підштовхує Японію до зміцнення зв'язків із союзниками, такими як США, для забезпечення своєї безпеки. У відповідь на північнокорейську програму обидві країни нарощують свої оборонні можливості і ведуть активні переговори з міжнародними партнерами для протидії цій загрозі. Незважаючи на міжнародні зусилля щодо дипломатичного врегулювання, КНДР продовжує розвивати свої ядерні програми. Таким чином, Пхеньян не тільки посилює нестабільність в регіоні, а створює серйозні ризики для світової безпеки, оскільки будь-яке непорозуміння чи провокація можуть призвести до масштабного воєнного конфлікту. Контраст із Південною Кореєю. Різниця в економічному розвитку Північної та Південної Кореї є яскравим прикладом того, як ідеологія може вплинути на долю цілої нації. Після поділу Корейського півострова у 1948 році Північ і Південь пішли різними шляхами. Північна Корея вибрала шлях ізоляції та централізованого планування, тоді як Південна Корея спрямувала свої зусилля на ринкову економіку та співробітництво із світовим співтовариством. Південна Корея, починаючи з 1960-х років, зробила економічне диво, відоме як диво на річці Хан. Внаслідок активних ринкових реформ, залучення іноземних інвестицій, розвитку високотехнологічних виробництв та підтримки експорту, країна перетворилась на одну з провідних світових економік. Такі глобальні корпорації, як Samsung, Hyundai та LG, стали двигуном південнокорейської економіки, забезпечивши Південній Кореї роль технологічного та інноваційного лідера на світовій арені. Північна Корея, навпаки, залишилася у застої та занепаді. На початку 1950-х років економіка КНДР навіть перевершувала економіку Півдня, багато в чому завдяки радянській допомозі та відновленню після Корейської війни. Але починаючи з 1970-х років, коли Північна Корея все більше покладалась на ідеологію Чучхе, самодостатності, її економіка почала відчувати труднощі. Політика самоізоляції та акцент на важкій промисловості замість розвитку технологій та ринкових відносин призвели до глибокого економічного занепаду. У 1990-ті роки країна пережила найжорстокіший голод, який забрав життя сотень тисяч людей. Основною причиною економічної відсталості Північної Кореї стало її прагнення самодостатності, базоване на ідеології Чучхе. Держава обмежила зовнішню торгівлю, поставила під контроль всі приватні підприємства, заблокувала доступ до міжнародних фінансових інститутів. Це призвело до серйозної залежності країни від зовнішніх поставок, головним чином з Китаю та Росії. У той час, як Південна Корея активно залучала іноземні інвестиції, модернізувала свої виробництва та розвивала високотехнологічні індустрії в економіці, Північ залишилася ізольованою та обмеженою в своїх ресурсах. Крім того, неефективне централізоване планування та акцент на військових витратах також відіграли свою роль. Близько 25-30% ВВП КНДР витрачаються на підтримку збройних сил та розвиток ядерних технологій, що залишає мало коштів для інвестицій в інфраструктуру, охорону здоров'я та сільське господарство. В той час, як Південна Корея змогла забезпечити своїм громадянам високий рівень життя, Північна Корея продовжує залишатися однією з найбідніших країн світу, де більшість населення живе в умовах постійного дефіциту продовольства та базових товарів. Таким чином, саме ідеологія, а не географічне розташування чи доступ до ресурсів стала головним фактором, який загальмував розвиток Північної Кореї та призвів до катастрофічної різниці у рівні життя двох країн. Роль армії та мілітаризація Північної Кореї. Північна Корея – одна з найбільш мілітаризованих країн світу. На армію покладено ключову роль у підтримці режиму Кімів. Особливо яскраво проявляється це через доктрину Сонгун або політику військові насамперед.
Це означає, що саме армія отримує першочергове фінансування та ресурси навіть на шкоду громадянським потребам. Величезна чисельність збройних сил, понад мільйон людей в активній армії та ще кілька мільйонів в резерві використовуються для демонстрації сили як в Україні, так і на міжнародній арені. Для режиму армія – це не просто сила, а й інструмент, який дозволяє тримати населення в підпорядкуванні. Військові контролюють більшість ключових об'єктів у Україні та мають доступ до ресурсів, які недоступні для звичайних громадян. Це створює елітарний шар, тісно пов'язаний з владою, що дозволяє Кім Чен Іну підтримувати лояльність та стабільність всередині країни. Армія виконує як оборонну функцію, так підтримує внутрішню безпеку, придушуючи будь-які ознаки невдоволення. Витрати Північної Кореї на армію та оборонний сектор становлять значну частину бюджету країни. Ці величезні витрати сильно підривають економіку країни, яка і так страждає від міжнародних санкцій, ізоляції та неефективності планової системи. Замість того, щоб інвестувати в соціальні програми, поліпшення інфраструктури або розвиток промисловості, режим воліє вкладатись в армію та розробку зброї масового враження. Це веде до хронічних дефіцитів у продовольстві та товарах першої необхідності, а також до низького рівня життя для більшості населення. Звичайні північнокорейці змушені існувати на межі виживання, тоді як армія та еліта отримують доступ до дефіцитних ресурсів, що створює глибокі соціальні розриви. Мілітаризація країни є основою її зовнішньої політики, оскільки ядерні та балістичні програми стають інструментом тиску на світову спільноту. Внутрішня ж мілітаризація – це спосіб утримання влади та придушення будь-яких потенційних загроз режиму. Північна Корея у сучасній геополітиці. Північна Корея залишається однією з найбільш загадкових та ізольованих країн у світі, проте її роль у світовій політиці не варто недооцінювати. Особливо важливим є її вплив на відносини з Сполученими Штатами, Південною Кореєю та сусідніми країнами, такими як Китай та Росія. В останні десятиліття Північна Корея стала відома своїми ядерними амбіціями, що привернуло увагу міжнародного співтовариства. Сполучені Штати Америки традиційно розглядають Північну Корею як одного з найсерйозніших супротивників на міжнародній арені. Це пов'язано з тим, що Пхеньян активно розвиває свою ядерну програму та проводить випробування балістичних ракет, що загрожує безпеці не лише азіатського регіону, а й США. З 2000-х років відносини між Північною Кореєю та США проходили через різні стадії – від відкритих спроб зближення та переговорів, як це було за адміністрації Дональда Трампа, до повного заморожування діалогу. У 2018 році відбулася зустріч між Трампом та Кім Чен Іном, що було сприйнято як історичний крок до розрядки. Проте реальні результати цих переговорів виявилися мінімальними, і до 2020 року діалог фактично припинився. Протягом усіх цих років Північна Корея була під жорсткими міжнародними санкціями. Ці санкції було введено у відповідь на ядерні та ракетні випробування. Головна мета санкцій – послабити економіку країни та змусити її відмовитись від ядерної програми.
Однак, незважаючи на сильний тиск, Пхеньян продовжує розвивати свої військові технології. Північна Корея значно впливає на міжнародну політику через своє стратегічне положення та військовий потенціал. Її ядерний арсенал є засобом як стримування, так і інструментом привернення уваги великих світових гравців. Це робить країну важливим елементом в системі глобальної безпеки, незважаючи на її економічну ізоляцію і бідність. Китай, найближчий союзник Північної Кореї, відіграє ключову роль в підтримці режиму Кім Чен Ина. Економічні та політичні зв'язки між Пекіном та Пхеньяном дозволяють останньому виживати в умовах жорстких міжнародних санкцій. В той же час Китай прагне зберегти стабільність на Корейському півострові, побоюючись можливого колапсу Північної Кореї, що могло б призвести до напливу біженців і нестабільності на своїх кордонах. Росія також зміцнює свої відносини з Північною Кореєю, особливо останніми роками на тлі геополітичних змін, викликаних війною в Україні та погіршенням відносин з Заходом. Північна Корея експортує зброю до Росії, зміцнюючи свої позиції. Таким чином, країна, незважаючи на свою економічну слабкість та відсталість, продовжує відігравати важливу роль в геополітиці. Її здатність привертати увагу та залучати великі держави в переговори чи конфлікти робить її непередбачуваним, але важливим гравцем на міжнародній арені. Що чекає на Північну Корею? Ця країна завжди була об'єктом напруженої уваги світової спільноти. В умовах глобальних змін, які ми бачимо, майбутнє країни може розвиватись за кількома сценаріями. Перший сценарій передбачає продовження нинішнього курсу країни, що базується на зміцненні авторитарного режиму, посиленні ядерної програми та підтримці важкої промисловості. Це може призвести до подальшої ізоляції Північної Кореї на міжнародній арені та посилення економічних труднощів для її населення. Однак для режиму це може виявитися стратегічно вигідним, оскільки гарантує йому утримання влади. Другий сценарій може включати поступове пом'якшення економічної політики та спроби налагодити діалог з зовнішнім світом. Це могло би покращити внутрішню економічну ситуацію, послабити напруженість на міжнародній арені. Однак такий шлях пов'язаний з великими ризиками для керівництва країни, оскільки економічні реформи можуть призвести до політичних змін, які загрожують існуючому режиму. Третій сценарій, хоч і менш ймовірний, включає можливість внутрішньої кризи чи навіть краху режиму. Внутрішні економічні та соціальні проблеми можуть загостритись настільки, що влада виявиться нездатною утримати контроль. Це може спричинити дестабілізацію на Корейському півострові та створити серйозні виклики для регіональної безпеки. Вплив режиму Північної Кореї на глобальну стабільність залишається однією з головних міжнародних проблем. Ядерний арсенал країни, її агресивна поведінка роблять її значним фактором, який може вплинути на баланс сил в регіоні. При цьому подальша ізоляція та економічні труднощі можуть лише посилити цю загрозу. Майбутнє Північної Кореї залишається невизначеним, але одне зрозуміло: будь-які зміни всередині країни або її зовнішньої політики вплинуть на безпеку і стабільність не тільки в Азії, а в всьому світі. Шановні друзі, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку, а також підтримуйте нас на Patreon для того, щоб ми робили більше якісного україномовного контенту. Дякую.